Привіт, мої любі. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу, підпискою, спонсорством, Вподобайкою або коментарем. Казки українською з доктором Комаровським. Іван Франко. Три міхи хитрощів. Було це восени. Біжить лисичка польовою дорогою. Та й зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче, крикнула лисичка. Здорова була, лисичко сестричко, відповів їжак. Знаєш що, їжаче, ходім зі мною. А куди ж ти зібралася? Та йду отуди, до саду, їсти винограду. А не кислий він, лисичко. Та де там кислий? Розповідала сорока білобока, що чула від куниці молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий пора збирати. Ходімо, наймося, ще й дітям по грону принесемо. Ні, лисичко, каже їжа, не піду з тобою. Боюся. Той господар хитрий, селець понаставляв, ще зловлюся. Не бійся, їжаче небораче, сміючись, каже лисичка. У мене є три міхи хитрощів. То вже я не я буду, коли тебе з сильця не визволю. Ну, коли так, то нехай буде й так. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут свик! Лисичка ступила необережно та й зловилася в сильце. Смикнула раз, смикнула другий раз. Куди тобі не пускає сильце, держить за ногу. Ой, їжаку, братику. кричить лисичка. Рятуй. «Хі -хі, як же я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй себе сама. Та де там мої міхи? лементує лисичка, а сама аж тремтить зі страху. Бачиш, скакала через річку, і всі три міхи урвалися і впали у воду. їжаку братику, подумай ти, може, у тебе якась хитрість знайдеться? У мене є одна. Відповів їжак. Та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці, де зловилася, і лежи. Господар побачить тебе і подумає, що ти вже загинула, та й викине за пліт. Послухала лисиця їжачкової ради, притаїлася, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив її. Таж носа затулив. От шкода, промовив він. Не був кілька день коло сильця, а тут бач, яка гарна лисиця зловилася, та вже й гнити почала. Що тепер з неї за пожиток? Викинути за пліт та й кінець. І він відчепив лисицю з сильця, взяв обережно за хвіст та й шпурнув за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було, як дасть ногам ходу, як чкурне, лиш у бур'янах зашелестіло. Минуло два дні, чотири дні, біжить знов лисичка польовою дорогою і зустрічає їжака. Добрий день, їжаче небораче. Здорова була, лисичко сестричко, відповідає їжак. Ходім зі мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичко, після позавчорашнього. Е, що там! У мене є три міхи хитрощів, якось виплутаюся. Пішли удвох, влізли до саду, наїлися винограду, і вже хотіли назад вертати, аж тут смик. Їжак не брак, якось не додивився, та й спіймався. Сельце. Ой, лисичко, сестричко, закричав бідолаха. Спіймало мене сільце і не пускає. Ану, добувай свої три міхи хитрощів і визволяй мене із зашморга. Ой, не Боже, мовила лисичка. Пропали мої хитрощі всі догодної, скакала через річку і всі три міхи вирвалися і булькнули. А, та вже видно, така моя доля, що тут мені вмирати. Прощавай, лисичко, сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обидив та образив. Прощаю тобі, їжаче, мовила лисичка, витираючи сльози з очей. Прощаю тобі од всього серця. Айди, лисичко сестричко, обіймемося ще раз на прощання. Лисиця обняла їжака, хоч і як їй було не до смаку. Та що, неборак на лагодиться, то як же йому не вволити останню волю? Поцілуй мене, лисичко сестричко, просив їжак. Адже ми вік звікували, як брат з сестрою. Нахилилася лисичка до їжака, щоб його поцілувати, та ледве доторкнулася своїм язиком до його зубів, а їжак тільки клац, ухопив її зубами за язик та й держить, що вже лисиця крутилася, вертілася, що вже скавучала й плакала, їжак держав зубами за язик, поки не прийшов господар. Побачивши, що їжак спіймався в сильце і держить лисицю за язик, він розсміявся, впіймав лисицю, а їжака відпустив на волю. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.